Привіт, друзі! Сьогодні нарешті сонечко. Дочекалася я, вчора цілий день йшов дощ, тому і не знала навіть, чи встигну я, чи зможу вийти забрати посилочки з рослинами, але я попросила чоловіка, він поїхав і забрав вже ввечері, вже перед закриттям нової пошти. Привіз мені, і розпаковувала я їх вже пізно, десь після 11 години. Тому зараз ви бачите вже інше підвіконня, це кімната мого сина. І, звісно, оці всі рослинки, які останнім часом, ну майже всі, які останнім часом я замовляла, то вони вже перекочували сюди. Звісно, не дуже мені це подобається, тому що, ну, хотілося б, щоб всі рослинки були в моїй кімнаті, але там одне підвіконня, а тут в нього два великих. Ну, так склалося. Тому поки що вони тут, а далі вже я буду думати, що робити з тим підвіконням. Можливо, якось я там попрошу чоловіка зробити якісь, можливо, стелажі, чи полички якісь маленькі, чи купимо десь, поки він вдома зі мною, то можна це зробити, щоб всі рослинки були, ну, в моїй кімнаті, тому що я вже казала, що я люблю взяти каву, підійти до рослин, помилуватися ними, постояти біля них, подивитися, що там є новенького. От, тому поки що ось так, а далі не знаю, буду щось придумувати, тому що, ну, ходити до сина в кімнату, звісно, також не дуже зручно і хочеться, щоб всі рослини були біля мене, тому не знаю, можливо, якісь будуть полки там, можливо, на стіну щось буду вішати, не знаю, побачимо. Отже, друзі, в цій кімнаті стоять ось ці мої сукуленти, які мені недавно приїхали в посилочці. Вони вже трішечки так поприходили до тями, звісно, якісь ще не дуже. Тут є красула, тут сансочка, там ще маленький кущик, тут один великий, а один ось тут я ще до неї підсадила все ж таки ось цю манюнечку. Ну, я вирішила, що їм вдвох поки що не буде тісно, а вже тоді, можливо, з часом я їх розсаджу. Ось цей різдвяничок трішечки прив'ялий, бачите, він такий блідненький, так само і ось ці каланхої. Тут була біла квіточка, я її прибрала звідси, тому що череночки були не вкорінені. І я так подумала, що без квіточки йому буде легше вкорінитися. Бачите, такий бліденький він ще. Ну, дівчинка, яка відправляла мені ці сукуленти, вона мені казала, що вона довгий час їх підсушувала, тому ось в такому вони трошечки стані. Ну, я сподіваюся, що вони відійдуть. Тут ось такий симпатичний кущик. Також зі сукулентів я їх докупки посадила, мені здається, так буде гарно.
Вони так розростуться і буде симпатичненький такий кущик. Я не знаю назви. Навіть якщо би я усі оці назви вам вказувала, ну це було б дуже довго. Дивіться, скільки їх тут. Тут ще купа малесеньких. І лікувальні каланхойки там є. І якісь такі ґрунтопокривні, і ось такий, не знаю я, що це, якийсь такий чудне щось, взагалі не знаю, що то є. Такі ось травички, бачите? Ну, тут багато-багато всього. І ось така травиночка. Також я не знаю. Поки що вони сидять всі разом. Ось тут манюнічкий кактус є. Одненький такий манесенький сидить. От. Поки що ось так вони будуть, а далі вже як вони підростуть, трішечки розростуться, то я оці відокремлю, посаджу в окремі горщики, напевно. Оці складу докупки, ну, повідсаджую їх, щоб були гарненькі вже квіточки в окремих горщичках. А поки що, я думаю, що їм вистачить місця і тут. А ось це, друзі, те, що мені приїхало вчора. Ось ці два каланхої. Жовтенький, бачите, як він квітне, такі гарні повненькі квіточки на ньому, ще й бутончиків багато. Гарна така рослинка. Це жовтий, і тут два біленьких, вони трішки менші. Тут також були квіти, але я їх зняла, тому що вони вже були такі присохлі, прив'ялі, тому я вирішила, що краще буде їх зняти. Тут ось я залишила бутончики, що будуть розпускатися. Будуть квіточки на ньому. Ну, там куча всяких парослів. Не знаю, можливо, їх краще буде зрізати. Побачимо, щось то буде. І це я замовляла у Фейсбуці, в мене там є група, я замовила в дівчинки ось ці два каланхої, і подаруночком вона мені надіслала ще ось таку рослину. Я не знаю, що це, схоже трішки так мені, як на колеус, але ну, я маю сумніви. Можливо, і колеус, можливо, ні. Я не знаю назву. Хто знає, напишіть мені, що це за рослинка. Словом, вона мені дісталася в подарунок до тих двох каланхоє. Також, друзі, недавно я натрапила на канал Марії, називається він «Квіткові історії» на YouTube. Дивилася її відео, сподобались вони мені, там дуже багато в неї різних рослин, багато такі, як я собі хотіла. От, і я дізналася, що Марія також продає рослинки і можна в неї замовити. До речі, посилання на канал Марії я в описі закріплю. Я вирішила замовити в неї собі ось такі три пеперомії. Ось цю вуду, І ще ось таку пеперомію. Бачите, яка вона закручена, така, як листочки схожі на копієчки. І ось таку черепашку. Чоловік мій каже, що то якісь жуки чи клопи йому схоже. От, і назви я підпишу. Ось такі три пеперомійки гарні. Хотілося мені отаких от плетунчиків, то я вирішила їх собі замовити. І в подарунок Марія надіслала мені, ой, вона впала трошечки. Надіслала мені ще ось таку пеперомію. Назви її я не знаю. Схожа на сріблясту, але я не впевнена, тому що вона якась така зелененька. Ну, побачимо, може Марія напише мені в коментарях. Або так. Бачите, яка вона такий гарнесенький кущик. Це вона мені надіслала в подарунок. Я дуже вдячна за такий приємний сюрприз. Ось це, друзі, мої новиночки. Стоять вони поки що ось так. Тут навіть ще на деяких лишилася земелька, тому що я так швидко і пізно вчора вже їх розпаковувала. Думала знімати розпаковку, але я не хотіла вже залишати їх до ранку в тих коробках, тому треба було швиденько їх розпакувати, звільнити. І ось так вони поки що стоять. Звісно, так вони не стоятимуть. Трішечки я їх обкупаю, попшикаю. Ну, ось ці, принаймні, ті, що в землі. Трішки треба привести до порядку. І будуть вони поки що тут, на цьому підвіконні. А далі я казала, що я подумаю, як зробити так, щоб я могла їх забрати до себе. Тут ось далі стоять мої пеларгонії, ті, що я забирала колись з під'їзду. Я про них розказувала, бачите, вони такі були обрізані майже під самий корінь. Аж глибоко-глибоко я їх була позрізала, не знала, чи буде з них щось, чи не буде, але взяла і зрізала, тому що стирчали такі високі палки по три штуки. От. А зараз, бачите, як вони гарнесенько обросли. І тепер от такі кущики гарні. Ось, бачите, як я їх пообрізала. Оце сухе, звісно, теж треба буде поприбирати. А новенькі гілочки, листочки вона собі понарощувала. Ось такі пухнастенькі тепер ці кущики. Були вони зовсім такі в жалюгідному стані. Але зараз, слава Богу, такі ось вони гарнесенькі в мене. Ну, це все, друзі, що я сьогодні хотіла вам показати. Власне, коли в мене вийде з тим підвіконням, я все там гарнесенько планую розставити, зробити так, щоб було цікаво то все подивитися.
Щоб там було всього багато, тому що ви знаєте, хто бачив мої відео, то, можливо, ви знаєте, що в мене там стоять дві величезні рослини. Ну, не самі рослини величезні, але вони стоять у великих таких вазонах літрів на 5. Це ота красула моя з під'їзду і алойка. І вони займають, звісно, дуже багато місця, тому я отак от собі думаю, може, я кудись їх перенесу. Чи то, може, ну, взагалі приберу з підвіконня, напевно, або занесу сюди до сина, і вони тут собі стоятимуть взагалі окремо на боковому підвіконні. Не знаю, я з тим ще щось подумаю. Звісно, мені не хотілося би того робити. Я хотіла, щоб рослинки мої всі були вкупці, якось так в одній кімнаті. І, ну, коли їх багато разом, то воно гарно і виглядає, і просто естетично має такий, як садочок, вигляд. Ну, не знаю, друзі, щось подумаю, щось з тим придумаю, і потім будемо разом з вами дивитися. Можливо, я просто якось фіалочки відокремлю, може, поставлю їх на якісь стелажики маленькі. Ну, це поки що тако все в голові крутиться, ще не знаю, що з тим робити, але робити щось треба, тому підписуйтеся, друзі, кому цікаві такі відео, давайте ділитися один з одним досвідом якимось своїм, просто своїми приємностями. Тому що зараз, ну, такі часи, що треба чомусь радіти. От я радію ось таким посилочкам, таким замовленням, своїм рослинкам. Ну, а на сьогодні, напевно, все. До наступної зустрічі, па-па!